Із Писання, це буде один із малих пророків. Перед тим, як ми знайдемо книгу Міхея, 6 розділ, 8 вірш, просто декілька слів хочу нагадати. Взагалі, малі пророки, часом ми про них мало знаємо, до них іноді, навіть протягом викладання не доходить час. Ну, не знаю, чи таке можна розказувати, але ладно, розкажу. Іноді студенти скаржаться викладачам на попереднього викладача. Це дуже небезпечне явище, тому що я розумію, після мене буде ще один викладач, якому вони будуть скаржитися вже не до того, а на мене. І от нещодавно викладав я гомілетику в одному закладі освіти духовному, а вони скаржилися на попереднього викладача, що той викладав огляд Старого Завіту, це предмет, де розказують про книги Старого Завіту. І каже, от в нього часу не вистачило на малих пророків. Ну, я вже їх не засмучував, що це явище дуже поширене. На малих пророків у нас завжди не вистачає часу. Якщо ваша Біблія друкована разом з вами, і ви можете знайти останню книгу, а перед тим, як ви подивитеся в Біблію, маленький тест, якщо вже про студентів починаємо говорити, маленький тест. Яка з цих трьох книг Біблії є остання? Книга пророка Малахії, книга пророка Захарії чи книга пророка Ахазії? Бачу по очах, хто думає, хто такий Ахазія? Правильно, відгадали, нема такого Малахії, правда? Так от, візьміть 12 книг в Старому Завіті останніх, оце і є малі пророки. Книга пророка Михея, 6 розділ, 8 вірш. Спочатку я перечитаю з перекладу Огієнка, але протягом проповіді буду читати з інших перекладів цей уривок. «Було тобі виявлено, о людина, що добре, і чого пожадає від тебе Господь? Нічого, а тільки чинити правосуддя і милосердя любити, і з твоїм Богом ходити сумирно». Коли ми говоримо про Біблію, коли ми говоримо про Старий Завіт, дуже часто весь Старий Завіт в Писанні назван закон і пророки. Що це означає? Закон перших 5 книг, які написав Мойсей, пророки – всі інші книги. Іноді ми говоримо, що є закон, пророки і Писання. До речі, в єврейських виданнях Біблії, в єврейських виданнях Біблії всі 12 пророків, вони об'єднані іноді в одну книгу. Ну, так іноді заведено.
Що цікаво, що ці 12 пророків малих, які є в наших писаннях, вони не завжди розташовані у хронологічному порядку. Вони писали свої книги за різних часів, за різних обставин. І ще одна цікава ідея щодо пророків. По суті, по ідеї, по задуму, пророк мав бути біля царя. Але не всі царі хотіли, щоб пророк був біля нього. Деякі царі не хотіли чути, що Бог від них хоче, і тому пророк був там десь далеко. Мало того, оця книга, книга пророка Міхея, Міхей жив, він сам про себе так розказує на початку книги, в містечку Морешет. Якщо я правильно знайшов на картах, воно знаходилося в такій прикордонній смузі між царства розділилися на південне і північне. З історії, ті, хто читають Старий Завіт, знають цю історію, що після Давида царем був Соломон, після Соломона, на жаль, царство розділилося на два. Північне, яке називалося Ізраїль, південне, яке називалося Юдея. Там були їх різні царі, часом в школі, і в недільній школі, і в різних там семінаріях вивчають навіть всіх царів по пам'яті треба знати. І дехто каже, а скільки хороших царів було в Ізраїлі? Дуже легке питання, 0. Скільки хороших царів було в Іудеї? А тут уже богослови між собою сперечаються, хто з них хороший, хто з них не дуже хороший. І ось Міхей жив на прикордонній області між Південним та Північним царством. Мало того, тоді, коли Північне царство було завойоване, він жив. Він це бачив власними очима. Якби порівняти це за наших часів, це все одно, що людина живе в Сумській області. На кордоні з... там, де немає цивілізації, там, де немає нічого християнського. І уявіть, він на власні очі бачив, як частина колишнього Божого царства падає. Його життя збереглося, і таке складне слово, яке хотілося, щоб всі знали тільки теоретично – турбулентність. Турбулентність – це тоді, коли ви в літаку, і літак починає поводитися так, немов ви їдете по поганій дорозі. Але ви розумієте, тут нема дороги, ти десь в повітрі, 10 кілометрів повітря під тобою, і от коли він трусить, і Міхей жив за часів такої турбулентності. Той шостий розділ, який ми читали, що Міхей встиг розказати? У перших трьох розділах Міхей розказував про те, що Бог не дивиться на гріхи Закритими, заплющеними очима. Бог бачить гріхи, і Бог може судити за гріхи, якщо нема каяття. У 4-5 розділі ми читаємо про надію, надію відкуплення. У 5 розділі Міхей встиг розповісти, що Месія народиться у Віфліємі. В 6 і в 7 розділі Міхей розказує про те, що Бог хоче, щоб люди саме виправили. Давайте я перечитаю ще раз цей уривок, але тепер уже з перекладу Турконяка. Хіба тобі, людина, не сповіщена, що добре? Чи те, що Господь допитуватиме в тебе? Нічого, крім чинити суд, любити милосердя і бути готовим піти за Господом Богом. Є одне питання, яке я знаю, що вас муляє, і мене воно муляє, але десь боїшся або соромишся задати. А чи в цьому тексті, який ми читали, немає якогось спрощення? Давайте поясню. Ми з вами, євангельські християни, ми віримо в Євангеліє. Євангеліє – це не лише ті книги, які розказують про життя Ісуса Христа. Ми віримо в Євангеліє як в суть. Ми віримо в те, що ми народжуємося з гріховною природою, ми робимо гріх. Бог святий, Бог хоче з нами стосунків, але через те, що Бог святий, ми грішні, робимо гріхи, ми не можемо бути у спільноті з Ним, і тому потрібна смерть Ісуса Христа, якою ми приймаємо вірою. І ми завжди, як євангельські християни, наголошуємо, проповідуємо про це, говоримо про це, що люди спасаються вірою, не ділами. Ми знаємо в це, ми віримо в це. Амінь. Амінь. Це ще не кінець проповіді, це я перевіряю, чи ви уважно слухаєте. А тепер Огієнка перекладає цей текст так. Було тобі виявлено, о людина, що добре і чого пожадає від тебе Господь. Нічого, а тільки чинити правосуддя, милосердя любити і своїм Богом ходити сумирно. Мало того, ми з вами говоримо, що і в Старому Завіті люди спасалися вірою. І ми навчаємо, і, до речі, забігаючи наперед, правильно навчаємо, що у Старому Завіті люди вірили в те, що Месія має прийти, і ця віра їх спасала. У Новому Завіті ми віримо, що Ісус Христос, Месія, прийшов і виконав свою роботу на хресті, і вірою ми спасаємось. А Міхей, таке враження складається, начебто говорить, знаєш, що Бог від тебе хоче, а три речі. Чинити правосуддя, милосердя любити і з твоїм Богом ходити сумирно. І все. І таке враження складається, що цей текст спрощує духовне життя, християнське життя, настільки, що думаєш, стоп, а як так може бути?
Як проповідник я в своєму житті уникаю таких слів, як «а що найважливіше для…» А далі встав своє слово. Для служителя, для християнина, для проповідника, для чоловіка, там, для дитини. За наше життя ми чули багато проповідей. Ну, я, мабуть, немало чув різних проповідей. І якщо я зберу всі відповіді на це питання, що найважливіше, ну, добрячий список буде, а там має бути щось одне, правда ж? То чи тут немає спрощення? Спробуємо дізнатися. Але для того, щоб дізнатися, нам треба розбиратися з цими словами, які не завжди легко перекладені і не завжди нами легко розуміються. В перекладі Огієнка «чинити правосуддя». Є моменти в житті, коли ми змушені стикатися з мовами. Ну, ми з вами стикаємося з мовами. І ми часом знаємо, що є якесь слово або якийсь вираз, який українською, прикладом, мовою є, а навіть якоюсь іншою мовою, яку ми знаємо, можливо, хтось польську знає, можливо, хтось іспанську знає, хтось англійську знає. І коли ми пробуємо перекласти цей вислів, ну, воно не виходить, бо таке ємне слово, що не зможеш його ніяк пояснити. Я сам чув багато проповідей, як люди пояснюють слово «шалом». Це ж не просто мир, це і стан серця, і стан духа, і стан душі, це і умиротворення, і спокій. Скільки я багато слів вжив, а у івритам шалом і все. І одне маленьке коротке слово. Що означає чинити правосуддя? На жаль, для того, щоб розібратися, не обійдемося, щоб трохи зануритися в іврит. Якщо хтось вивчає іврит, на івриті це звучить «аса мішпат». Мішпат – це не просто справедливість, чесність або суд. Мішпат – це в першу чергу йдеться про якусь етичну справедливість, про праведність в стосунках між людьми. Бо тоді, коли ми читаємо своїми очима, особливо очима 21 століття в правовій державі, чинити правосуддя, наш мозок одразу починає думати про суд, наш мозок одразу починає думати про чесно, нечесно. Сьогодні багато таких шкільних прикладів щось в мене. Уявіть собі в школі, там два варіанти. Вчителька поділила школярів на два варіанти, і першому варіанту на дом задають три приклади вирішити, а другому варіанту задають чотири приклади вирішити. Звичайно, ті, кому задали чотири, почнуть казати «нечесно». І от коли ми читаємо «чинити правосуддя», щось подібне спадає нам на думку. Нечесно. Вчителька починає пояснювати, да, але один з цих чотирьох прикладів ми вирішили на дошці. І тоді перший варіант каже, о, давайте ще наш один вирішимо, щоб було чесно.
І ми вже думаємо, стоп, то це взагалі нечесно, 7-2, 7-4. І от часом, коли ми говоримо про чинити справедливість, те слово, яке там перекладено правосуддя або справедливість на івриті мішпат, мова йдеться про стосунки між людьми, які ґрунтуються, базуються, походять від розуміння справедливої Божої природи. Слово «робити» або «чинити правосуддя», те слово можна перекласти «зробити», «чинити», «виконати». І як би ми не переклали це слово, так як воно вжито в оригіналі, йдеться про якусь навмисну, активну, свідому дію. Тут є заклик жити за Божою справедливістю, ставлячись до інших справедливо, протистояти гнобленню. Часом розказують про Андрія Шептицького, той, який протягом Другої світової війни, тоді він очолював греко-католицьку церкву. Про нього розказують, що він ховав дуже багатьох євреїв по монастирях. Звичайно, за тих часів це робилося без телекамер. Це ми зараз іноді, коли встановлюємо справедливість, десь всередині трохи не проти, щоб хтось це побачив, в Фейсбуці написав, або десь іншому соцмережах виставив. Десь ми б хотіли, що от дивись, досягли чогось. Він це робив так, щоб, можливо, толком ніхто і не хотів би він, щоб на той момент це знали, бо це для нього б загрожувало стратою. Ще одне, до чого кличе цей текст – милосердя любити. На івриті «ахав хесед». Ахав – це посвята, любов, цінування. А слово «хесед» – це дуже, до речі, схоже на грецьке слово «агапе». Це заповітна любов, доброта, непохитне милосердя, яка є в Божому характері. Це нагадує і щось подібне є в інших біблійних текстах, які я просто нагадаю. Наприклад, книга «Вихід», 34 розділ, 6-7 вірш. Вихід 34, 6, 7. «І перейшов Господь перед лицем його, та й викликнув Господь Бог, Бог милосердний і милостивий, і довготерпеливий, і многомилостивий та правдивий, що дотримує милість для тисяч, що вибачає провину і переступ за гріх, та певне не вважає чистим винуватого, бо карає провину батьків на дітях і на дітях дітей, і на третіх, на четвертих поколіннях. Ідеться не просто про любити робити якісь хороші справи, а мова йдеться про глибоке розуміння Божої природи, яке відображається, яке відгукується у моєму житті.
Третє, до чого кличе, у перекладі Огієнка цікаво перекладено «ходити сумирно». Не так часто ми це слово вживаємо у повсякденному житті. Мова йдеться про бути скромним, смиренним. Є таке ставлення до свого життя, яке не ставить собі за мету кидатися в очі. Якщо хтось думає, а чого він на івриті це не сказав? Окей, хацне елекет. А ходити, подорожувати, мова йдеться про постійну щоденну близькість з Богом. Мова йдеться про те, що звіряти годинник в переносному розумінні, визнавати з Богом, залежати від Бога у моєму щоденному житті. Що допомагає ще зрозуміти цей уривок? Ну, знову декілька таких цікавих речей. Події навколо цього тексту, завітні стосунки і порівняння з язичниками. Як ті, хто читають книгу пророка Міхея, розуміють, що він жив у період дуже сильного морального занепаду. Нам складно порівняти, що таке моральний занепад, тому що у нашій Україні у нас консервативна природа більшості людей. Більшість людей не настільки розбещені, наскільки розбещеність панувала там. Храмове поклоніння – це були сучасні, це були якісь суцільні оргії, не в храмі, який в Єрусалимі, а в храмах язичницьких. Люди говорили жахливі речі один одному. Рівень моралі був настільки низький, що жоден з нас, який живе в сучасній Україні, там би довго просто морально не міг витримати. Постійне ідолянство, постійна експлуатація тих, хто не може за себе постояти, хто трошки бідніший. І оцей уривок, він протиставляє, я зараз зачитаю перших 7 віршів 6 розділу, і цей уривок протиставляє те, що відбувалося навколо Міхея. З першого віршу того самого 6 розділу. Послухайте, що промовляє Господь. Устань, сперечайся перед горами, і хай узгір'я почують твій голос. Послухайте, гори, Господнього суду, і візьміть до вух ви основи землі. Бо в Господа пря суд не до задоволення з народом своїм, і з Ізраїлем буде судитися він. Народе ти мій, що я тебе зробив, і чим мучив тебе, свідчи на мене, бо я з краю єгипетського тебе вивів, і тебе викупив з дому рабів, і перед тобою послав Мойсея, Аарона та Мар'ям. Мій народ, згадай, що Балак, цар Моавський, задумував був, і що йому відповів Валаам, син Беорів, від Шитіму аж по Гілгал, щоб пізнати тобі справедливості Господа. З чим піду я перед Господа? Схилюся перед Богом високості, чи піду перед нього з цілопаленням, з річними телятами, бо Господь уподобає тисячу баранів, десятка тисяч потомків олівів. Це все сарказм маємо розуміти. Чи дам за гріх свій первенця, плід утроби моєї, за гріх душі? Події, які відбувалися навколо Міхея, вони його шокували. І саме тому він говорить про ці три речі, які треба робити. Завітні стосунки. Бог вступив в стосунки завітні з Ізраїлем. Ті, хто приходить до нього, ті, хто приймає вірою Бога, вони також знаходяться в завіті з Богом. Що це означає? Це означає, що справедливість, милосердя, смирення, оті три речі, до яких кличе Міхей, це не просто якісь моральні ідеали, а це те, що запаковано, це те, що є частиною того завіту. Нагадаю декілька уривків. Повторення закону, 10 розділ, 12-13 вірш. Повторення закону 10, 12, 13. А тепер, Ізраїлю, чого жадає від тебе Господь Бог твій? Тільки того, щоб боятися Бога твого, ходити всіма його дорогами і любити Його, і служити Господеві Богові твоєму усім серцем своїм і всією душею своєю, виконувати заповіді Господа та постанови Його, що я наказую тобі сьогодні, щоб тобі було добре. Дуже схоже звучить цей текст. Книга пророка Осії, 6 розділ, 6 вірш. «Бо я милості хочу, а не жертви, і Бога пізнання більше від цілопалень». Ісая, 1 розділ, 17 вірш. «Навчіться чинити добро, правосуддя жадайте, карайте грабіжника, дайте суд сироті, за вдову заступайтеся». Третя річ, яка допомагає зрозуміти цей уривок, це те порівняння з язичниками, яке є в цьому уривкові. На відміну від всіх язичницьких релігій, де люди дуже бажали якихось складних жертвоприношень, Бог шукає серця, яке повністю віддано йому. Брат Юра нагадував неймовірно приголомшливу історію із Старого Завіту, і той Нааман, який дуже сильно хотів якогось шоу. От у нас величезний екран, да? Уявляєте, що собі Нааман намалював? Камера, візуалізуйте, уявляйте разом зі мною, спочатку пролітає над Мертвим морем, потім вздовж річки Іордан до Кенерету, до Галілейського моря, проходить по Галілейському морю, і тоді камера дуже швидко наближається до Кесарії, байдуже, що ще не побудували, ну уявити то можна, наближається до Кесарії, де на сцені виходить пророк Єлісей, починає говорити щось, хто ніхто зрозуміти не може.
І потім якісь ще візуальні ефекти, потім зображення уже не з камери, а з камери Юри, який ходить між рядами, знімає, і люди очікують, що зараз ще буде. Тоді прямі включення з різних країн, включення з України, де суддя каже, а 12 балів переходить Єлісею, включення з Польщі, 12 балів переходить з Єлісею, включення з Америки, ну, Америки ще немає на той момент, включення з Канади і... Ні, насправді він реально цього чекав. До речі, ця книга ще одним дивує, та книга, яку Юра сьогодні читав. Ці люди слухаються слуг. Це потужніша країна, одна з наймогутніших країн того світу. Нааман, можна так сказати, друга особа в державі. І через прислужницю вони до цього слухаються. Ми живемо в той час, коли друга особа країни, якийсь там товариш Венцев, президента країни, не може послухати іншого. А тут вони слухаються слуг. А мало того, Нааман також потім своїх рабів, не просто слуг, а рабів слухає, які йому кажуть, слухай, ну тобі що, це так складно. А він послухався. На відміну від язичницьких релігій, Бог не хоче якогось шоу. Бог хоче зміну серця. Отже, ми задались питанням, а хіба це не якесь спрощення? Ми з вами говоримо, ми спасаємося вірою, а тут Міхей таке враження, що він не проходив систематичне богослов'я, і він говорить, все, що від тебе потрібно, це чинити правосуддя, милосердя любити і з твоїм Богом ходити сумирно. А все, що треба, це жертвувати, ну, милосердя люблю, чинити справедливість, це означає на кожному членському відстоювати якусь справедливість і ходити сумирно. А це я також можу, це треба кудись їхати, це я купляю собі найгірше місце в вагоні, яке тільки може бути. Хіба це спрощення? Якби можна було відкупитися тим, що щось пожертвував, щось зробив, так, це було б спрощення. Але Міхей показує зовсім не те. Якби не завітні стосунки, які от всі ці речі мають змінити нас до коріння, так, тоді це було б спрощенням. Але насправді Бог кличе нас до завітних стосунків з Ним. Якби це було якимось модним трендом, тоді це було б спрощення. Якщо вчинити правосуддя було б думати в рамках закону України і щось на такий кшталт, тоді це було б спрощенням. Якщо милосердя любити було б пожертвувати певну кількість гривень на який-то рахунок, ну тоді це було б спрощенням. Якщо ходити сумирно означало вдягатися в секонді, користуватися дешевим дезодорантом для того, щоб збільшувати свій особистий простір, так, тоді це було б якимось спрощенням. Що тепер?
Декілька речей. Чинити правосуддя – це почати створювати навколо себе спільноту, спільнотність, яка ґрунтується на справедливості, чесності від Бога, від Його принципів. Заклик у тому, щоб робити, чинити навмисні, активні, свідомі дії. Найкращий приклад, який мені приходить, це правильне прочитання Матфія, 18 розділ. Це не рецепт, як закопати людину. Це рецепт, як спасти людину. Пам'ятаєте, можливо, я сказав Матфія 18 розділ, не всі одразу згадали, про що йдеться. Там, де Христос навчає, якщо людина зробила щось не те, скажи один на один. Не слухається, візьми когось ще зроби. І якщо на будь-якому етапі людина сказала, ну, не прав, все, на тому справа закопана. Оце є чинити правосуддя, встановлювати таку спільнотність, таку спільність, яка базується на Божій справедливості. Милосердя любити. Це почати прояв милосердя не стільки задля чогось, скільки попри щось. Йдеться про поціновування десь на автоматичному режимі прояви добри, непохитного милосердя, такого, як у Божому характері. Це точно не прощення. І в перекладі Огієнка ходити сумирно, що це означає? Це означає моя постійна щоденна близькість з Богом, яка не ставить собі за мету кидатися в очі іншим. Йдеться про скромність, смирення, яке базується на розумінні своєї тотожності. Хто я? Це точно не прощення. Мені часом кажуть, не розказуй такі дуже старі приклади, але один дуже старий розкажу. Тоді був молодим зеленим християнином, і на декількох членських один диригент відпрошувався з диригентського служіння. І він каже: брати, ну є молодше, ну відпустіть мене. Йому кажуть: ні, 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 ти вмієш, ти знаєш, давай ти. Він на другому членському наново починає цю платівку: брати, ну відпустіть мене, є молодший, є краще. Його знову не відпускають. На третьому він сказав правду, він каже: брати, я в ноти не попадаю. Ну, йому вже 80 з чимось було. Йому кажуть: а, ну ладно, і відпустили. Часом ми не розуміємо до кінця своєї тотожності. Скажу нехорошу новину для деякого з нас. Ми не все життя зможемо співати. Настане момент, коли в ноти попадати не будемо. Ну, якщо мені простіше, я і так не попадаю. Але якщо хтось поки попадає, Настане момент, коли не буде попадати. Але моя тотожність – я дитина Божа, а не той, хто попадає в ноти. Я той, хто вміє заохочувати. Настане момент, коли в нього не буде наснаги, сил або чогось іншого заохочувати інших. Моя тотожність – це не що я вмію або не вмію. Моя тотожність в Христі. І ходити сумирно, ходити в скромності перед Богом означає жити так, що моя постійна близькість з Богом не ставить собі за мету кидатися в очі. Чи це спрощення? Чинити правосуддя, милосердя любити, ходити сумирно? Аж абсолютно ні. Бо все це можливо тільки через завітні стосунки з Богом. Нагадування мені і нагадування вам. Чого від нас Бог хоче? І зараз буде сарказм. Всього-навсього. Можливо, хтось проспав. Це був сарказм. Всього-навсього чинити правосуддя, милосердя любити і ходити сумирно. Амінь.